Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні 8 вересня, і ми отримали слово, гарне слово з 7 розділу Євангелія від Марка. Це зцілення глухонімого. Послухаймо цього слова. Того часу, залишивши околиці Тира, Ісус знову прийшов через Сидон до Галилейського моря у межі Десятимістя. Привели до нього глухонімого із невиразною мовою, і просили його, щоби поклав на нього руку. Відвівши його вбік від натовпу, він вложив свої пальці в його вуха, плюнувши, доторкнувся до його язика та, піднявши погляд до неба, зітхнув і каже йому: «Еффата», тобто «Відкрийся». І враз відкрилися його вуха, і розв'язалися пута його язика, і він заговорив виразно. Ісус звелів їм, аби нікому про це не говорили, та чим більше він їм забороняв, тим більше вони розголошували. І надзвичайно дивувалися, кажучи: «Він добре все зробив, і глухим дає слух, і німим мову». Ось слово дуже гарне ми сьогодні почули. Це слово, воно завжди, якби так, знаєте, спонукає дітей церкви до рефлексії, до роздумів. На зламі 7-8 століть жив в Англії дуже такий відомий астроном, природознавець, писав підручники до граматики і ораторства, тобто як правильно говорити. Писав біографії видатних людей, історію церкви в Англії і так далі. Звав його Беда Шанований. І він теж коментував цей текст, так як в дусі отців церкви. І він теж каже, це важливо, що глухонімий то це людина, яка не може чути Божих слів, не чує Божих слів і не відкриває уст, щоб відповісти слова, які необхідно сказати. Ну, зрозуміємо, що в контексті відносин з Богом не чуємо Божих слів і з Богом не спілкуємося. І це є, тому глухонімий – це образ кожної людини. Тобто ти можеш себе, я себе теж бачу в образі цієї людини. Ісус мусить відкрити наші вуха на слово спасіння і дає нам силу пізніше давати свідчення про нього іншим людям. Тобто наші вуха, наш язик має бути якби, ну, зцілений Господом, не якби, має бути зцілений Господом. І Коли ми чуємо цю подію, то трохи деякі кажуть, ну, з таким сумом: шкода, що сьогодні вже Ісус таких чудес не робить. А робить, робить і постійно. І не тільки фізичні такі зцілення є реально, але передусім, брати, духовно нас зцілює. Як ми є такими глухонімими, не чуємо Божого Слова, Божих натхнень, Божого світла і не спілкуємося з Богом, нас Бог втомлює. Тоді саме Ісус нас зцілює. І те, що ми маємо сьогодні віру, що ми шукаємо Господа, завдячуємо Його благодаті. Так насправді після первородного гріха ми всі стали глухонімими. Маємо серйозні проблеми зі слухом. Адам і Єва вже їх мали. Не, як почули Бога, то сховалися в кущах. Не? Любов прийшла, а вони бояться. І тут ця хвороба цього хворого, глухонімого, вона складається з двох якби чин. Це глухота, тобто він глухий, німий, німота, якийсь кофос, і теж могілалос, тобто він якісь звуки видавав, ледве щось говорив, якісь звуки було чути, а ніхто не розумів. Може, ми так з Богом розмовляємо, що навіть не знаємо, про що ми молимося. Ми так говоримо щось там так автоматом, знаєте, ні? Звуки якісь ідуть, але змісту жодного там нема, принаймні свідомості нема. Ні? То і так і переклали це, бачите, гарно, ні? Що є, він щось там ледве мовний був такий. Ні? Да. В цій культурі, де просто більше люди не вміли писати і читати, передавали все словами, говорили і слухали. В цій культурі бути глухонімим — це було дуже важко. Така людина дуже страждала. Зараз то ми ще можемо в комп'ютера включити певні опції, що там буде нам друкувати і так далі. Нам простіше жити. Ні? Ну і медицина теж гарно пішла, розвинулася в цьому напрямку і допомагає глухонімим, напевно, зараз. Ні? Але давайте подивимось на ці жести, які робить Ісус, бо ми розуміємо, що тут мова йде про духовне зцілення. Так. Коли Ісус вкладає пальці в вуха глухонімого, то цей образ, з одного боку, що Він хоче його відокремити від натовпу. З одного боку, натовп — це може бути образ церкви, яка привела людину до Ісуса. Церква це робить. Але навіть якщо це віруючі люди привели нас до спільноти з Ісусом, то самі знаєте, що мусить бути такий час, коли Ти мусиш війти в такі інтимні відносини з Ісусом. Мусиш з Ним спілкуватись наодинці. Треба відійти від спільноти трохи, бо віра – це щось дуже особисте, дуже інтимне. Зустріти Ісуса особисто. Тому Ісус закриває як вуха на звук цього світу, а одночасно палець Божий є символом в Старому Завіті, символом Божого Слова. Пальцем Божим було написано 10 слів на кам'яних таблицях, 10 заповідей. Символ Божого Слова. Ісус каже: відкрийся на Слово Боже, бо ти зараз нічого не чуєш. Тільки крик цього світу, де є безнадія, жах, розпач. Ти потребуєш Слова, Божого Слова. І теж Ісус доторкнувся слиною язика. Язик – це, ну, слина – це є атрибут мови теж, не? Да. І, до речі, в стародавності вірили, що вона має цілющі властивості. Гален про це писав. А Тацит, наприклад, пише, що кесар Веспазіан слиною, і сам кесар був цим шокований, що він слиною, кесар Веспазіан, від сліпоти зцілив якусь людину з Олександрії. Чи це правда так, чи це вигадка, не знаємо, але знаємо, напевно, що Ісус Христос є справжнім цілителем, який зцілює людей і фізично, і духовно. Там є важливий такий нюанс. Ісус, глянувши в небо, зітхнув та й каже: «Ефата», тобто «відкрийся». І Ісус глянув на небо. Глянути на небо, там це слово показує, що Ісус має відносини з Отцем, що Він нам показує джерело благодаті і зцілення з неба приходить. Це важливо, щоб ми врахували нарешті в своїй гордині, що ми потребуємо сили з небес. В грецькому тексті теж вжито слово сустеназей, тобто Ісус зітхнув. Так, але це зітхання – це не таке, знаєте собі, там прояв якогось нетерпеливості і так далі. Ні. Це слово сустеназей означає стогнати, плакати, вболівати над кимось. Тобто Ісус, бачачи людину в такому стані, плаче. Ісус переживає дуже сильно. Це важливо, щоб ми теж мали правильний образ Бога, Бога, який є любов'ю, добротою. Ісус, як бачить мене в гріху, закритим на Слово Боже, то Він плаче. Може, сьогодні варто собі це усвідомити, коли приймеш святе причастя. Він тебе приходить і Він плаче над твоїм станом, Він хоче тебе зцілити. Ти дозволь йому на це. Дуже часто не відбуваються чудеса в нашому житті, бо ми на це не погоджуємось. Ми надалі прив'язані до нашої глухоти, до нашої німоти.
Ісусові не байдужий наш стан. І тому Ісус каже: «Ефата, відкрийся». Тата, навіть переклали це слово гарно. А це слово теж, яке походить від єврейського патах, може означати теж розквітнути. Покажи свою красу, як ця квітка. Можна будь розв'язаним. Тут асоціація з Лазаром, якого Ісус воскресив. Там похожа схема. Бачите, Лазар помер, він в гробниці, як закритий, обмотаний цим полотнищем, та хустка на голові в нього, ще камінь, гробниця закрита тим каменем. Ісус теж прийшов і плаче біля гробниці, а пізніше каже: «Вийди, Лазаро, і розв'яжіть його. Будь розв'язаний. Лазар, будь вільний. Знову маєш чути будеш, спілкуватися з Богом і так далі». І знаєте, це оповідання про глухонімого — це є така катехеза для всіх віруючих. Відкривайтеся на любов Божу, показуйте цю доброту, яку маєте. І сьогодні, коли приймеш святе причастя, будеш слухати Слово, слухай Слово дійсно щиро сьогодні. І Бог, напевно, хоче тобі щось сказати важливе. Але передусім, після причастя скажи Ісусові, що ти його запрошуєш, що Він відкрив твої вуха, що Він дав тобі теж відвагу давати свідчення. Бог робить неймовірні чудеса. І дозволь йому на це сьогодні, так як цей глухонімий. Він стоїть в присутності самого Ісуса, ти так само стань в тих особистих відносинах з Ісусом і побачиш сьогодні чудеса. Ця подія, вона відбудеться в твоєму житті. Бажаю тобі цього щиро. Хай Бог дасть вам мир і гарної неділі сьогодні. Слава Ісусу Христу!